Розділ другий. Народжений у штаті Мен. Мен – край лісів і річок, що стикаються вздовж узбережжя з океаном. Численні затоки розрізають берегову лінію, річки протікають усією територією штату, а нескінченні ліси тягнуться на північ, досягаючи Канади. І навіть сьогодні більшість Мена малонаселена. Люди живуть у невеликих містечках та селах. Цей регіон – світ скороминущої весни, чарівного літа з яскравим блакитним небом, чудової осені в блискучих тонах і довгих похмурих зим. Саме у цей світ суворої краси четвертого серпня тисяча вісімсот двадцять першого року народився Джеймс Спрінгер Уайт. Сталося це в селищі Пальміра, графство Сомерсет, через рік після того, як Мен приєднався до Сполучених Штатів як двадцять третій штат. У своїй книзі Life Incidents Уайт стверджує, що веде своє походження від пілігримів з Мейфлауер. Але останні дослідження ставлять цю заяву під питання. Генеалогічні записи, опубліковані в тисяча дев'ятсотому році, простежують його походження до Джона Уайта із Салема, який, як свідчать документи, у тисяча шістсот тридцять восьмому році жив у Новій Англії. Мати Джеймса була правнучкою Семюеля Шепарда, відомого баптистського служителя. Хлопчик був одним із дев'яти дітей, які народилися у Джона та Бетсі Уайтів. Його предки покинули Массачусетс і іммігрували до міста Мен, який на той час ще був частиною Массачусетсу. Культура та середовище обох штатів сформували його погляди на життя, і цей факт у майбутньому вплине на деномінацію, одним із організаторів якої йому належало стати. Пуританська культура. Массачусетс став центром того, що зараз називається пуританською культурою. Це особливе світовідчуття і спосіб життя, які проявляються у певному відношенні до багатства, освіти, манери одягатися, їжі, архітектурного стилю, суспільних відносин і, зрозуміло, до релігії. Невід'ємною частиною пуританської культури, яка сформує Джеймса Уайта і нову церкву адвентистів сьомого дня, були церковна структура, орієнтована на устрій за типом громади, акцент на освіту, міцна трудова етика, егалітаризм і низька класова свідомість, а також схильність жити в невеликих селянських громадах. Жителі Нової Англії поклонялися Богові в стилі, який Девід Хакет Фішер називає стилем лекційних зборів, на противагу літургічному стилю англіканської Вірджинії, громадсько-релігійного життя баптистів або спонтанної духовності квакерів Делаверської долини середньоатлантичних штатів.
Пуританська проповідь починалася з прочитання біблійного тексту та тривала його детальним аналізом. Такий підхід робив великий акцент на інтелект, ніж на посвячене життя, хоча і міг викликати досить емоційну реакцію, коли йшлося про те, що має робити віруюча людина, щоб спастися. Таке ретельне вивчення біблійних текстів сприяло створенню свого роду інтелектуального парника для насіння як міллеритського руху, так і церкви адвентистів сьомого дня. Модель зібрання та проповіді за типом лекції на основі біблійного тексту досі існує серед адвентистських церков Північної Америки, що складаються з білих американців і домінують над традиційними євангелістичними презентаціями у більшій частині адвентистського світу. Округ Мен. Навіть несучи у собі міцну свідомість громади, пуританська культура особливим чином фокусувалася на особистій релігійності, особистій відповідальності та самовдосконаленні. Поселенці Нової Англії, які просунулися на північ у ту частину Массачусетсу, яка пізніше стала штатом Мен, видозмінили пуританську культуру на щось нове. Хоча їх і розділяв Нью-Гемпшир, територією Мена керував Массачусетс. Мешканці округу Мен, як він тоді називався, відчували, що до них ставляться як до колонії, що зрештою вилилося у войовничий сепаратизм. Це спричинило піднесення сильного почуття незалежності. Війни та інші негаразди зробили поселення Мен непростим місцем проживання, змушуючи людей вчитися витривалості та стійкості. Життя Джеймса Уайта як дзеркало відобразить у собі суворість місця його народження. Мешканці Мена незабаром стали відомі як прихильники соціальних реформ. На відміну від Массачусетса, перша конституція Мена відкинула ідею офіційної церкви або релігійних вимог до посадових осіб, які обираються. На території Мена рабство було скасовано тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, задовго до його скасування у деяких північних штатах. У тридцяті роки дев'ятнадцятого століття багато його мешканців стали ревними аболіціоністами. Баптисти та конгреціоналісти особливо ненавиділи рабство. Перше у С Ш А суспільство повного утримання від спиртного було засновано у Портленді, штат Мен, у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Цей штат першим у С Ш А запровадив деякі заборонні закони. У тисяча вісімсот сорок шостому році тут спробували повністю припинити продаж алкоголю, за винятком того, що продавався з медичною та промисловою метою. Потім у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році Мен оголосив поза законом виробництво та продаж алкогольних напоїв. Мешканці штату Мен набули репутації янкі з янкі, оскільки підкреслювали необхідність традиційних цінностей, таких як чесність, ощадливість, відкритість.
впевненість у своїх силах, ґрунтовність і витривалість. Довгі холодні зими штату Мен та суворий ландшафт, що складається з лісів, річок та узбережжя, формували поселенців на глибинному рівні. Сторонні спостерігачі вважали їх людьми стриманими, здатними тривалий час проводити на самоті, які можуть обходитися тим, що є під рукою. Усі ці характеристики були представлені у житті Джеймса Уайта, хоча ніхто ніколи не назвав би його стриманим. Іноді ці якості слугували йому добру службу, але були випадки, коли було навпаки. Часом він переступав через них, але завжди залишався сином штату Мен, прикладом теплоти та відданості його мешканців, які, подолавши свою стриманість, могли зав'язати міцну дружбу. Якби він був у будь-якому іншому місті, він був би іншою людиною. А якби церква адвентистів сьомого дня виникла, скажімо, в чемній та галантній культурі півдня Сполучених Штатів або в культурі квакерів середньоатлантичних штатів, це, імовірно, була б зовсім інша деномінація. Примітно, що з трьох засновників адвентизму двоє, Джеймс та Елен Уайт, народилися в штаті Мен, а третій, Джозеф Бейтс, у Массачусетсі. Диякон Уайт. На момент народження Джеймса його батько Джон Уайт, справжній син Нової Англії, обробляв неродючий кам'янистий ґрунт своїх трохи горбистих фермерських земель уже п'ятнадцять років. Джон купив ферму невдовзі після переїзду до Пальміри у віці двадцяти одного року і залишався там протягом п'ятдесяти одного року. Лише двадцять акрів із густо порослого лісом земельного наділу було розчищено, коли він приїхав туди жити. Протягом багатьох років він корчував густий ліс і визбирував незліченне каміння, складаючи з нього стіни огорожі. Він також займався постановкою голосу. До його учнів належали його власні діти. Одного разу він разом з Джеймсом та двома дочками їздив на релігійні збори. Під час подорожі вони зупинилися на ніч у готелі. Того вечора всі четверо співали духовні гімни гостям. Наступного ранку, коли Джон спустився, щоби сплатити рахунок, господар готелю сказав йому, що співом вони злишком сплатили свою ночівлю. Більше того, якщо вони захочуть у майбутньому заспівати для його гостей, то вся сім'я зможе зупинятися у готелі безкоштовно. Інтерес Джона до музики передався Джеймсу, який згодом видасть першу збірку адвентистських гімнів. Будучи посвяченим християнином у червні тисяча вісімсот двадцять восьмого року, Джон відкрив установу, яка, мабуть, стала першою в штаті Мен недільною школою. П'ятдесятьма роками пізніше Джеймс Уайт згадуватиме, як цей факт вплинув на його життя. Батько також проводив щоденні ранкові та вечірні сімейні богослужіння.
Троє його синів стануть служителями, один баптистським, ще один працівником методистської єпископальної церкви, і нарешті Джеймс Уайт стане спочатку членом християнського об'єднання Christian Connection, а потім проповідником церкви адвентистів сьомого дня. Диякон Уайт, схоже, був людиною, яка була у пошуках відносно релігії, і цю рису він передав Джеймсу. Спочатку він був конгрегаціоналістом, але пізніше приєднався до групи баптистів-кальвіністів. Це відбулося після того, як до їхнього округу прийшов баптистський служитель і переконав його, що правильною формою хрещення є повне занурення. Протягом десяти років Джон був діаконом у своїй баптистській громаді. Потім він зацікавився вченням християнського об'єднання, яке у Новій Англії дев'ятнадцятого століття було впливовою деномінацією. Баптистська громада скликала спеціальні збори, щоб виключити його зі своїх лав за спілкування з більш ліберальною деномінацією. Уайт залишив баптизм і незабаром став членом християнського об'єднання. Майже сорок років він служив там діаконом, відвідував усі щомісячні конференції своєї церкви, пропустивши за увесь час тільки одну з них. Труднощі дитинства. Джеймс Уайт був хворобливою дитиною. У віці двох-трьох років він захворів на гельмінтоз, що супроводжувався лихоманкою. Його стан ускладнювався судомами та нападами, і він тижнями не піднімався з ліжка. Одужавши від цієї недуги, він продовжував страждати на косоокість. Кажуть, я був кволим, нервовим, частково сліпим хлопчиком, писав він пізніше. У віці семи років він ходив із братами до простенької місцевої школи. Наскільки відмінні зараз можливості здобуття освіти від тих, що були доступні у старій школі Пальміри півстоліття тому, зазначав пізніше Джон Уайт, старший брат Джеймса. Кожної зими в старому словнику Вебстера ми добиралися до слова «бовдур», а потім вирушали на канікули, щоб повною мірою реалізувати значення цього слова. Наступної зими фарс повторювався. Через проблеми із зором чи через дислексію Джеймс, здавалося, зовсім не міг навчитися читати. Він казав, що всі літери в словах розбігаються. Подумавши, що так і залишиться безграмотним, Джеймс покинув школу і почав допомагати на фермі. У віці п'ятнадцяти років він прийняв хрещення, а до вісімнадцяти років Джеймс досяг одного метра вісімдесяти двох сантиметрів і дуже зміцнів фізично. Жага освіти. Але в міру фізичного розвитку зір Джеймса став покращуватися, і тепер він міг розрізняти окремі літери. Незважаючи на те, що йому було вже дев'ятнадцять, він вступив на початковий курс місцевої академії у Сент-Олбансі, штат Мен. У роки свого навчання в школі він займався по вісімнадцять годин на день. Його приклад наочно ілюструє прагнення пуритан Нової Англії до освіти. Хоча багато з його друзів радили йому залишатися фермером, Джеймс повністю віддався навчанню. Подібна цілеспрямованість і самовіддача характеризуватимуть його подальше життя.
Батько дав йому костюм, три долари на оплату уроків і тижневий хлібний раціон. Щопонеділка Джеймс проходив вісім кілометрів, щоб потрапити до школи. У суботу ввечері він повертався і забирав із дому хліб. Шкільний семестр тривав лише дванадцять тижнів. Нарешті настав момент, коли директор школи Аллен вручив Джеймсу сертифікат, який дозволяв йому викладати предмети початкової школи. Вирішивши, що він сам оплачуватиме свою освіту, відразу після закінчення школи Джеймс зайнявся пошуками роботи. Почувши про місце на лісопильні на березі річки Пенобскот, він пройшов шлях у шістдесят кілометрів, щоб отримати цю роботу. Заготівля лісу та розробка деревини складали тоді вагому частину економіки штату Мен, як втім і зараз. Річка Пенобскот була постійно забита сплавлюваними колодами. Лісопильні навантажували дошками судна так, що ті ледве трималися на поверхні. Через величезну кількість тирси, що осідала на дні річки, її глибина зменшувалась. Щоб судна могли пересуватися річкою, кілька разів на рік доводилося поглиблювати русло. На жаль, незабаром після початку роботи Уайт серйозно пошкодив щиколотку, і йому довелося кілька тижнів лікуватися. Через цю травму він кілька років шкутильгав і до кінця життя не міг переносити вагу на ліву п'яту. Але до кінця того літа йому вдалося зібрати тридцять доларів і, забравши одяг і книги з дому в Пальмірі, він вступив на тримісячні курси до школи Методистської єпископальної церкви у Рідфілді, штат Мен, що приблизно за вісімдесят кілометрів на південь від Пальміри. Через свою бідність Джеймс був змушений виживати, харчуючись пудингом із кукурудзяного борошна, який сам собі готував, та свіжими яблуками. Але вчився він так старанно, що коли навчальний семестр закінчився, директор запевнив його, після ще одного семестру він зможе вступити до коледжу. Тієї зими він викладав у великій школі і відкладав гроші, плануючи продовжити освіту. Однак цим планам не судилося збутися. Його життя прийняло крутий поворот. У результаті тривалість його формальної освіти становила лише дванадцять тижнів початкової школи та ще двадцять дев'ять тижнів додаткової освіти. Але він не звик відступати перед труднощами. Проблему з нестачею освіти він вирішив так само, як свого часу вирішив проблему із здоров'ям. Джеймс Уайт був переможцем, і протягом усього життя він з тріумфом долатиме всі перешкоди, які багатьох привели до поразки. Джеймс Уайт знайомиться з міллеритами. Лекції Уільяма Міллера про друге пришестя привернули увагу Джона Уайта, і він почав їх читати. Але Джеймсу ідеї рядового члена Баптистської церкви, який уявив себе проповідником, здалися фанатичними. Лекція Джеймса Холла у церкві Пальміри затвердила його у цій думці. Але коли і мати Джеймса Уайта стала на бік міллеризму, її синові довелося поставитися до цього серйозно. Вона спокійно відповідала на всі його заперечення.
Згодом він почав переконуватися, що Міллер, мабуть, має рацію. Хтось із знайомих переконав Джеймса відвідати зібрання, що проводилось братом Оксом із Бостона. Після цього він прийняв вчення міллеритів, повіривши, що Христос насправді скоро повернеться на землю. Більше того, у Уайта виникло переконання, що йому слід викласти ідею про друге пришестя своїм колишнім учням. Але бажання продовжувати освіту пересилило його, і в результаті Джеймс вступив до академії у Ньюпорті. Місцевий служитель на ім'я Бріджес проїхав з ним кілька кілометрів по дорозі до місця навчання і всю дорогу говорив про проповідування, предмет, про який Джеймс не хотів би чути. Приїхавши до академії, він остаточно переконався, що повинен розповісти про пришестя своєму колишньому класу. Думки про повернення Христа заважали сконцентруватися на навчанні. Навіть фізична праця та молитва не могли витіснити їх з голови. Нарешті, у відчаї він відправився у школу в Трої, штат Мен, де нещодавно викладав. І коли він це зробив, замість тривоги віднайшов спокій. Відчувши спонукання, Джеймс зупинився на ночівлю у будинку, де він підтримав убиту горем людину, яка того дня поховала сина. Джеймс сказав їй, що Христос може допомогти у її переживаннях. Наступного ранку Уайт, пройшовши три кілометри, попросив напитися у господарів довгого бараку. Там він несподівано зустрівся з молодою жінкою, яка відвідувала його заняття попередньою зимою. Вона упізнала його та запросила увійти. Джеймс попросив дозволу помолитися з нею та її сім'єю. Жінка не лише погодилася, а й наполягла на тому, щоб запросити сусідів. Незабаром у будинку зібралося двадцять п'ять людей. Запитавши, чи є серед присутніх християни, Джеймс з'ясував, що їх немає. Він запропонував їм прийняти Христа. Всупереч загальноприйнятому уявленню, величезна кількість американців того часу не стикалася з християнством. Вони були настільки ж далекі від церкви, наскільки далекі від неї сучасні американці. Безліч невеликих населених пунктів не мали ані церков, ані служителів. Помолившись із дітьми своєї знайомої та її сусідами, Джеймс вирушив на пошуки інших своїх учнів. І йому це вдалося. І у наступні кілька днів він відвідав усіх своїх студентів. Він навіть підніс молитву в будинку невіруючої людини, яка наймала його на посаду вчителя в попередньому році. Навчаючи і проповідуючи, він справив враження щонайменше на одну людину – семирічну дівчинку, яку носив до школи на спині через кучугури, коли був учителем. Через тридцять років вони прийдуть з матір'ю послухати його на табірні збори адвентистів сьомого дня в Уосіці, Міннесота. Вони відвідували зібрання, хоч і не дотримувалися суботи.
Вирішивши, що він виконав свій обов'язок, Уайт повернувся до академії Ньюпорта. Однак думка про те, що він має продовжувати проповідувати, не покидала його. У Джеймса був добрий друг на ім'я Елбрідж Сміт, колишній сусід по кімнаті в Сент-Олбансі та Рідфілді. Вони часто ділилися один з одним своїми надіями та мріями. Якось Джеймс сказав Сміту про свою віру в повернення Господа приблизно в тисяча вісімсот сорок третьому році і про своє сильне бажання проповідувати. Сміт, хоч і не був християнином, порадив Уайту слідувати велінню свого серця. Молодий проповідник. Заперечуючи своє бажання проповідувати, Джеймс сказав собі, що такий крок покладе кінець його подальшій освіті. Але чи має він здатність проповідувати? Він вирішив випробувати свій дар, оголосивши релігійні збори у будівлі муніципалітету міста Троя. Послухати його прийшла велика кількість людей, але спробувавши говорити якийсь час, він зніяковів і перервав проповідь. Пізніше до нього підійшла жінка, назвала його диякон Уайт і запросила до себе на обід. Джеймса дуже збентежило, що жінка назвала його дияконом. Дещо пізніше люди вмовили його проповідувати в присутності двох інших молодих проповідників. Але через двадцять хвилин він раптово розхвилювався і сів. Гуляючи на самоті в лісі, Джеймс намагався осмислити свою поразку. Нарешті він зробив висновок, що хоч і намагався працювати для Господа, але насправді його справжнім бажанням був успіх у світському житті. Внутрішній конфлікт тривав ще якийсь час, але зрештою було вирішено. Джеймс прийняв остаточне рішення розповсюджувати міллеритське вчення і залишив вчительську роботу. У вересні тисяча вісімсот сорок другого року Джеймс слухав проповіді Уільяма Міллера, Джошуа Хаймса та інших адвентистських ораторів у Кастіні, штат Мен. Розум, доброта і смиренність Уільяма Міллера справили на нього глибокі враження. Наступного місяця він знаходився серед слухачів на адвентистських зборах у великому наметі, який був споруджений в Ексетері, штат Мен. Переконаний у близькості другого пришестя, Джеймс вирішує проповідувати цю звістку. Одним з наочних посібників, які використовували міллерити, була надрукована на тканині пророча схема. На свої мізерні заощадження Уайт купив одну таку схему. Він також придбав кілька міллеритських книг. Батько запропонував Джеймсу одного з коней, що належали сім'ї, а диякон Мозес Полі забезпечив його залатаним сідлом і рваною вуздечкою, яку той примудрився полагодити. Ставши мандрівним євангелістом, Джеймс почав з того, що проводив збори в Пальмірі. Результат цих зборів здався йому незначним. Друг Джеймса, шкільний вчитель з Бернема, який щойно втратив око, попросив його тиждень попрацювати замість себе. Джеймс дав згоду, вирішивши, що вечорами проводитиме у школі релігійні збори. Люди натовпом приходили слухати, як він розповідає про друге пришестя.
На останніх зборах Джеймс закликав присутніх прийняти спасіння. шістдесят людей відгукнулися на його заклик. Вони вийшли вперед, і Уайт помолився з ними. Але почуття своєї невідповідності тій справі, за яку він узявся, змусило його написати братові Семюелю і попросити допомоги. Семюель був старшим і вже п'ять років був служителем церкви. Він провів із Джеймсом і його підопічними шість тижнів, хрестив їх і організував церкву. Хтось запропонував Джеймсу проповідувати в населених пунктах вздовж річки Кеннебек до Брансвіка, штат Мен. Жоден адвентистський проповідник ще не ступав на цю територію. Хоча легкий одяг Джеймса погано захищав його від холодного клімату, січневого ранку тисяча вісімсот сорок третього року він вирушив у місійну подорож. Біля Огасти, сьогоднішньої столиці штату Мен, якась людина запропонувала йому дах. Невдовзі він отримав запрошення проповідувати у школі неподалік річки Кеннебек. Люди вщерть набилися у приміщенні, заповнивши навіть віконні та дверні отвори. Хоча міллеритський рух викликав величезний інтерес, заяви міллеритів розходилися із загальноприйнятними поглядами і, як наслідок, провокували сильний опір. У цьому Уайт переконався вже наступного вечора, коли кілька бунтівників спробували видворити його з міста. Один з них кинув у Джеймса великий цвях, який ударив його по голові. Відскочивши від голови, цвях упав на Біблію Уайта. Взявши цвях, Уайт поклав його в кишеню. Один із місцевих жителів запросив на збори відомого редактора-прихильника універсалізму, щоб той дав відсіч проповіді Уайта. Універсалізм навчав, що Бог зрештою врятує всіх і кожного, і не бачив потреби в другому приході. Коли ця людина запропонувала Джеймсу переконати народ залишитися, щоб вислухати його презентацію, він відповів, що аудиторія може чинити, як їй заманеться, але він не має наміру закликати їх до чогось. Залишилось не більше двадцяти п'яти людей. Наступного вечора люди знову переповнили будівлю школи, але натовп із кількох сотень людей, які або плекали огиду до думки, що Христос знову прийде на землю, або просто хотіли побуянити, вирішили зірвати збори. Безпосередньо перед початком виступу Джеймса кілька людей попередили його, що коли він напередодні не пішов на зустріч редактору-універсалісту, натовп не дасть йому провести збори. Джеймс відповів, що якщо на те є Божа воля, нехай так і станеться, і почав молитися. Усвідомлюючи ворожий настрій натовпу, він стояв за кафедрою і молився з розплющеними очима.
Коли Джеймс розпочав лекцію, через відкриті вікна до приміщення полетіли сніжки, розбиваючись об стелю та стіни і падаючи позаду нього. Крики заглушали його слова. Сніжки танули, і вода капала зі стелі на Біблію та одяг Джеймса. Нарешті, закривши Біблію та максимально напружуючи голос, Джеймс почав описувати день суду. «Покайтеся і наверніться», – виголосив він, – «щоб були ваші гріхи згладжені. Наверніться до Христа і приготуйтеся до Його приходу, або скоро будете даремно волати до гір та каміння. Зараз ви насміхаєтеся, але тоді благатимете». Коли вигуки трохи затихли, Джеймс витяг із кишені цвях, який хтось жбурнув у нього напередодні ввечері. Користуючись ним як наочним посібником, він сказав: «Якийсь бідний грішник кинув у мене вчора цей цвях. Боже, змилуйся над ним. Найгірше, чого я йому бажаю, нехай у цю мить він буде так само щасливий, як я. Чому я повинен обурюватися цією образою, якщо моєму вчителю пронизали руки такими ж цвяхами? Руки Христа прибили до страшного хреста, продовжував він. Чому його послідовники повинні очікувати кращого ставлення? Потім, щоб надати своїм словам більшого драматизму, він розкинув руки і притиснув їх до стіни, ніби він теж був розіп'ятий. Цей жест привернув увагу слухачів. Користуючись зміною в їхньому настрої, він заговорив про Христову любов і закликав слухачів прийняти божественну пропозицію про спасіння і приготуватися до швидкого повернення Ісуса. Коли Уайт запитав, хто хотів би піти за Христом, близько ста людей піднялися зі своїх місць. Закривши збори молитвою, Джеймс взяв свої книги та пророчу схему і залишив будівлю школи. Коли він наближався до обуреного натовпу на вулиці, натовп розступився. Якась людина взяла Джеймса за руку і провела крізь натовп. Провівши ще кілька зборів у будівлі тієї школи, Уайт продовжив подорож уздовж річки Кеннебек, виступаючи у шкільних приміщеннях. Зазвичай він проводив кілька вечорів у кожному місті. У містечку під назвою Лічфілд Плейнс він розпочав збори з того, що згодом стане його звичайною практикою. За його оцінкою, близько тисячі людей зібралися в будівлі, зайнявши проходи і навіть ораторський майданчик. Шум голосів наповнив кімнату, коли він пробирався крізь натовп. Щоб досягти тиші і заволодіти увагою, він почав співати відомий на той час гімн про пришестя.
Побачимо Господа прихід, побачимо Господа прихід, побачимо Господа прихід. Вже недовго чекати. Буде музика із захопленням, буде музика із захопленням, буде музика із захопленням. Небо наповнювати. Ще чотири місяці провів Джеймс Уайт у дорозі у своїй першій місійній подорожі. Нарешті другого квітня він повернув у бік будинку. Сніг був ще глибоким, і до п'ятого квітня він ще не дістався Пальміри. Є відомості, що за зимові місяці тисяча вісімсот сорок другого — сорок третього років на його проповідь відгукнулося понад тисячу людей. Через кілька днів після повернення в Пальміру християнське об'єднання Christian Connection здійснило помазання Джеймса на служіння.